Скажіть, будь ласка, чим пояснюється проникнення на Україну та поширення серед молоді індуїзму, і, зокрема, такої релігії, як свідомість Кришни? І як нам ставитись до цього з погляду сучасної філософії?
Мені здається, що ми пов'язані з індійською культурою генетично. Тому сьогодні ми знаходимо дуже багато спільного між індусами і між українцями. Ну, скажімо, загальновідомі моменти спільноти між санскритом давньоіндійської прамови і українською мовою. Сучасні мовознавці знаходять спільність коренів і походження українських багатьох слів від санскриту. Скажімо, вони так пояснюють деякі імена, назви річок, географічні назви, які зберіглися на Україні. Чуприни, які носили наші козаки. Виявляється, що індійські воїни ще у другому тисячолітті до нашої ери так само мали такі самі чуприни. Ну і ми можемо ще багато спільного знайти. От учені прийшли до висновку, що те світосприйняття, яке зафіксовано у найдавнішому індійському письмовому джерелі Рігведах, воно дуже цікаво відбито у ранніх курганах, які зберіглися на півдні України. Це Херсонська область, Запорізька область. Тому мені здається, що наша тяга до індійської культури, вона природня і закономірна. А зацікавленість молоді, ну, це можна пояснити багатьма факторами. На мій погляд, найголовніше це те, що ми на протязі дуже величезного історичного періоду перебували в ситуації духовної кризи. А це форма, специфічна дуже форма виходу з цієї кризи, пошуку якогось абсолюту, морального імперативу. Це пошук і досягнення досконалості. І оскільки є такі прагнення серед української молоді, я думаю, що це треба лише тільки підтримувати.
Більшість людей ставляться до кришнаїдів як до фанатиків. Люди бачать якусь зовнішню прояву цього, не знають, може, суті цього, так?
Ну, їхній фанатизм, мені не здається, такий вже вражаючий. Тим більше, що нам відомі ті принципи, які проголошують кришнаїти. Вони відмовляються від вживання м'яса, риби, яєць, тобто тваринної їжі. Вони споживають лише тільки вегетаріанську їжу. Вони відмовляються від споживання алкоголю, наркотиків, від паління. Вважають, що стосунки між чоловіком і жінкою мають бути лише тільки сім'ї. Чим нас вражає кришнаїзм? Якоюсь внутрішньою радістю. Коли спілкуєшся з цими людьми, немає тої стурбованості, тої журби, яку ми відчуваємо у інших віруючих. Таке враження, що ці люди взагалі ніколи не сумують.
А яке відношення у кришнаїтів до інших релігій, до інших віросповідань?
Ви знаєте, як не дивно, на відміну від інших релігій, філософське. Вони вважають, оскільки Бог єдиний, то от всі знані нами проповідники і представники Бога – це є проявлення Бога на землі. І той же Мойсей, і Ісус Христос, і Аллах так само визнаються кришнаїтами, як і їх Бог Кришна.
А відношення християн до кришнаїтів?
Ну, складне відношення. Знаєте, ще, напевне, не вистачає нам всім отої віротерпимості і зваженості, і признання, і визнання того, що хтось має свою думку і пропонує свій шлях до Бога. Я думаю, що ми до цього ще дійдемо.